Вітаю, друзі! Сьогодні черговий четверг і поговоримо про життя, як жити довго і чи легко це робити. Ми, досліджуючи наші фізичні тіла, їх стан і взаємодію з сьогоденням, сьогоднішніми енергіями, прийшли до висновку, що ми багато чого, яких процесів налаштували за багато втілень не, не ідеально. Не ідеальним є і наше дихання. Отже, друзі, я рекомендую вам звернути на це увагу. І ще тибетські і китайські мудреці, монахи розуміли, що ми дихаємо неправильно. Знаєте, багато по високогір'ям людей, які прожили більше ста років. І ніхто, всі думали, чому так, як, як їм це вдалося. Все дуже просто. Повітря, яким вони дихають. Високогір'я. Ось що дає їм довголіття. То що, всім людям піднятися в гори? Ну, не хватить там місця, і багато кому буде досить некомфортно проживати в розрідженому повітрі. <clears throat> Пробачте, бачите, і я, напевно, дихаю неправильно. Отже, друзі, буде не всім комфортно там проживати, і не всі зможуть витримати суворий е, гірський клімат. Але зрозуміти, що щось неправильно, або не так, або можна переналаштувати в диханні, то ми можемо собі зрозуміти, що переналаштувавши дихання, і китайці вважали, ну, певна течія філософська Китаю, певні лікарі Китаю древності вважали, що людині дано певна кількість вдохів-видохів на життя. І якщо ми витрачаємо їх нерозумно і передчасно, ми передчасно і вмираємо. Ну, звісно, що всім зрозуміло, що да, ротом дихати не треба. Треба дихати носом. Бо навіщо тоді ніс, якщо можна було б дихати виключно ротом? І не забувайте, що ваша шкіра теж орган дихання. Отже, налаштувавши справедливо свою систему дихання і взаємодію систему дихання з іншими системами, в першу чергу нервова система, рефлекси, серцево-судинна система. Ви подовжите своє життя, ви покращите якість свого життя, ви покращите своє здоров'я, ви станете молодше. Не тільки виглядати, ви дієво станете молодше. Отже, друзі, <clears throat> будь ласка, зверніть увагу на... Ми... Е, е, <laughs> да, я опрацював роботу, медитацію. Поки що я її доопрацьовую, яка дозволяє якісно змінити своє дихання, включаючи дихання шкірою і в співвідношенні. Буквально пару тижнів тому вперше була ця проведена ця робота на одній з наших старших груп, і ми очікуємо побачити прекрасні результати на своїх фізичних тілах. Поки що ми спостерігаємо і далі доопрацьовуємо цю роботу. Ця робота, якщо ви хочете самі опрацювати цю роботу, ця робота, звісно, що базується на принципах, на певних. Я, бачите, не роблю секретів. Будь ласка, вмієте, зробіть. Це і робота з чакральною системою включається, і з тонкими тілами, налаштування певних тонких тіл. Я даю вам всі підказки, друзі. Беріть і робіть. І також це робота з стихіями і стихіалями. І причому з усіма в усіх станах. Отже, ви налаштовуєте дуже просто, гармонізуєте баланс тонких тіл. Для людини, яка йде по шляху, це не складно зробити. От. І, звісно, ви налаштовуєте чакральну систему і, звісно, випрацьовуєте роботу фізичного тіла з стихіями. І все вперед, ви випрацьовуєте на фізичному плані дихання і отримуєте прекрасний, чудовий результат. Отже, жити довго – це легко. Будь ласка, приєднуйтесь до довгожителів, які живуть в Тибеті, на Кавказі і в Гімалаях, і в інших високогірних місцинах. І ви отримаєте повноцінне довголіття. Не, це не коли тобі сто двадцять років і ти черепашка, а коли тобі сто двадцять, а на вигляд тобі п'ятдесят-сорок, і ти собі е, е, сповнений сил і натхнення. Отже, бажаю вам здоров'я. Обіймаю, запрошую на навчання в нашу академію. Це буде викладатися на старших ступенях, звісно, і, звісно, що запрошую і прошу підписатися, поставити вподобайку, перевірити підписку, хто підписаний. YouTube дивно себе поводить, Instagram, Telegram, Facebook і, звісно, Майстер Овен Стефан Academy ю кей. Це наш інший YouTube, де корисно і легко працювати плейлистами і під час дороги, і під час сну, і під час роботи, і під час прибирання, приготування їжі, і під час життя. Отже, друзі, обіймаю вас серцем. З вами був ваш майстер Овен Стефан і його академія.